Абзац.
Ну що ж, привіт, Рівненська ліга!
Доброго вечора!
Не говори под руку.
Це наш Паша. За минуле літо він виріс на двадцять відсотків. Тому між собою ми називаємо його інфляція.
Ну що ж, поїхали!
Так хто це впав?
Угадай, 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 угадай.
Оригінально. Початок обнадежує.
Так, Паша, ти, по-моєму, якийсь потеряний.
Я не можу бути потеряний, бо в мене новий джі пі ес-навігатор «Хлібні крошки». Хлібні крошки, ми знайдемо дорогу додому.
Випадок пожежа у Львові.
Откуда дым? По-моему, что-то горит. О боже, да это же мы горим! Помогите кто-нибудь, вызовите пожарных, да мы же все тут сгорим!
Так, ми тут що горить?
Да вот же консульство Российской Федерации!
Да ладно!
Слава мене до того Львову!
Тепер нас! А тепер нас. А тепер на фоні, на фоні.
На фоні, на фоні.
Хочеш це відео собі на мобільний?
Відійшли! Дрова!
От скажіть мені, будь ласка, чому це всі нормальні команди входять в історію, а ми тільки вліпаємо, вліпаємо, і сьогодні Маша знову вліпли.
Це був Макс!
Я? Оля, це була ти!
Упс.
Оля, і випадок з твого життя.
О Боже, що ж це мені так сьогодні голова болить? Що це я вчора робила? Хм, хто це мене додому довіз? Хто це мене? Хто? О Боже, здається, я подорослішала і нічого пам- не пам'ятаю.
Радіо Мелодія, ми пам'ятаємо, як це було!
Маша, ти знаєш, про що я зараз думаю?
Так. Ні про що.
Про нову мініатюру!
Ах так? Тоді вона буде не про тебе, а про справжнього чоловіка. Бодібілдер.
Та світло і не до цього! Ось ваші трусики!
Ммм, трусики. Я не буду їх одягати, вони мене повнять.
Та стразиками!
Со стразиками. А чого вони жовтенькі? Я люблю біленькі. Ммм, дивись, я ногтики заводжу.
Та ти тільки ногтики і заводиш!
Фаворитка.
Маша, Маш, котра зараз година?
Да? Сейчас веселої пісеньки від Макса. <laughs> Удачі, зал.
Final song. Я зову себя зайчик пушистый, я зайчик красивый, я зайчик желанный, я твой.
Стоп! Стоп! Макс, твій голос як Оля на дискотеці.
Що, такий сексуальний?
Так само ламається.
Паша, ти такий самовпевнений?
Да?
Може, якось це перевіримо?
Давай.
Отож, простий глядач з вулиці на перший другий розрахуйсь.
Перший!
Увага! Жарт в студію!
Негарні, але кмітливі дівчата ходять на побачення з горілкою.
От бачиш, Паша, з твоїх жартів сміються через один.
Але з мініатюри будуть сміятися всі. Нострадамус в провулку. Ба-ба-ба-бам. Ба-ба-ба-бам.
Удачки! Ну? І чого лежим? Кого чекаємо?
Та так, зорі гарні.
Ай, справді, гарні. Подивіться, яке чудове і романтичне небо. А ось зіронька падає.
І на завершення, наш дорогий глядач, хотілося б сказати.
Оце ми гоним!
Абзац.